Головка повністю перебрана. Вода набирає чітко. Ну що, продовжуємо ремонт і обслуговування квадроцикла BRP Can-Am 800 кубовий. І стикнувся з такою проблемою, що у нас виходить по варіаторам. Варіатор я зняв задній. Задній варіатор. Тут іде у нас пружина. Чик. Іде коронка. Всім відомо. Коронку повністю розломило. Коронки взагалі немає. І коронка по тарілці, виходить, тут проскакувала. Надіюся я, що проблема в коронці насправді, а не в мості задньому. Ну, виходить, коронка розсипалася, коронку знайшов. Коронка є в інтернеті, можна замовити. Ціна запчастин космос. Задня щока. Задньої щоки нема. Я думаю, що попробуємо тут, де її, як бачите, фрезернула коронка. Попробуємо ми її аргоном наплавити, наварити і запоцувати, так скажемо. То не є дуже тут багато, не глибоко взяло. Чуть-чуть наварють хлопці, зашліфуємо. Задню тарілку ми збережемо. Вона ще хороша, втулочки цілі в ній, вона не болтається. Це ми зробимо. Далі, щоб добратися до цього всього діла, прийшлося розібрати, спилити було болт один, не крутиться, там різьба утерла. Спилився болт, знялася кришка. Задній варіатор зняли. А ось тут, дивіться, вал ходить просто капець. Підшипника тут немає. Зараз треба розбирати, знімати моста заднього. Потрібно зняти повністю цілу защиту з другої сторони, пильників, воздухозаборників. І зняти передній варіатор. Передній варіатор розбирається дуже-дуже легко. Його тут придумали гарно. Один болт. Розкручуєте центральний болт, і варіатор у вас знятий. Але проблемка в тому, щоб зняти щоку варіатора. Щоку варіатора нереально зняти. Там просто капець. Вона там, я думаю, що на конусі сидить чи як. Я вже її розкрутив. Погрався там пару годин часу. Нарешті вже воно пішло. Потрібно нам такого болта. М14, що не помиляюся. Треба заміряти точно. Такий болт всередині у носику варіатора є, так скажем, різьба. Крутите болт, болт закручується, відкручується щока. Права різьба тут у цьому всьому. Але зараз ми подивимося. Опа!
Це перший раз, я ще цього не знімав. Так, звичайно, стояло на фіксаторі різьби, то видно. Через те я не міг її легко зняти. Ох, тут колінвал у нас виходить. Стоїть на конус. Іде просто колінвал на конус. Видно, що є мітки якісь, що це туди не лазили. І виходить, щоб болтом розкрутити. Болт закручується там у лійку і впирається, ось бачите як? Впирається ось тут у різьбу. І боюся, щоб болт би не зірвати різьбу, би не зірвати там грані. Не вийшло в мене так відкрутити. Пішов таким способом. Взяв удлінитель старенький, знайшов ятовський. Від набору ключів ято. Удлінитель від малого воротка. Десь друга частинка є. Відрізав його, зробив короткий. Ось як бачите, тут іде шестигранник. Таку частинку зробив удлінителя. Закинув у лійку перший раз удлінитель. Він заліз повністю, уперся в колінвала туди. Чик. Ось так. І вийшло, що болтик уже тисне нам прямо на от сюди. І виходить, в нас закрутили болт ми в лійку, закинули удлінитель, і болт уже впирається в удлінитель. І ось таким способом зняв передню щоку варіатора. Ротакс, видно, що воно оригінальне. Ось так виходить. Таким способом ми зняли варіатора. Зараз я відкручу його, подивитися, що, як і куди. Так. Болтик і без пістолета, звичайно, нікуди. Розкрутити неможливо. Ось так. Ось таким способом знімається передня щека варіатора. Ось як бачите. Зараз я вам покажу, як я це все знімав. Все воно тут так стояло на колінвалі. Чик. Що мучився, що накрутився болтом. Просто нереально. Знайшов короткий, довгий, неможливо болтом розкрутити. Ось урізав такий пальчик з воротка з удлінителя. Його туди закинув, він уперся в колінвал. І тоді вже крутимо болтом. Ударним пістолетом. Чик-чик-чик-чик. І таким способом зняли щоку варіатора. От тепер вже в мене робота піде, так скажу, поскоріше. Зараз знімаю защиту повністю і буду добиратися, бо там два болти знаходяться, щоб розкрутити міст. А з вами був, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Ось таким способом я зняв щоку переднього варіатора. Слідкуйте за каналом. Далі буде продовження ремонт квадроцикла BRP, буде відео по ремонту.